Так, будь ласка, підведіть підсумки цього двоматчевого протистояння, що не вдалося команді у цих зустрічах, мабуть, що хотіли б виправити.
Ну, перш за все, ми будемо працювати над захистом, тому що у нас, скажімо так, був прохідний двір. Будемо награвати ще комбінації, ще не всі гравці є в складі, бо через травми і вчора отримала ще Надія травму, і немає Ані Ольховик, Юлія Гутевич після операції вже вона не буде приймати участь в фіналі чотирьох. Перш за все, захист, будемо працювати над захистом. І мені не сподобався наш відсоток влучань. Дуже, там 29% це дуже, дуже мало. Тобто були такі поспішні кидки, які вони, ну, не можна так кидати.
Скажіть, чи можна назвати ці поєдинки таким тренуванням перед фіналом чотирьох?
Так і є. Для нас ця гра, ну, якби там дуже великого значення не мала, тому що ми вже в четвірці, і, ну, ми якби вигравали ці дві гри, то ми б виходили на рівно. Якщо, ну, от ми от програли, ми виходимо на Одесу. Тому мені хотілося більше використовувати ротацію. Добавилось 4 чоловіка, 3 з вищої ліги, і Ксюха Афанасьєва. І була ціль більше зігруватися, щоб зрозуміли, хто куди переміщається. Тому так, це, ну, хоча Одеса мені сподобалась, вони і я їх вітаю, і добрий відсоток влучань був, вони побігли, мені сподобалась Одеса.
Дякую.
Да.
Так, Світлана, підведи, будь ласка, підсумки цих двох поєдинків. Чи важко було боротися у цих двох матчах і взагалі як для вас склалися поєдинки?
Для нас поєдинки склалися яскраво, переможно. І я хочу сьогодні нашу перемогу ми для нашого президента клубу зробили, для Віктора Йосифовича. Тому у нас багато було вболівальників на грі, і нам було грати більш ну, краще, ніж команду з Київбаскету.
Скажи, як будете готуватися до фіналу чотирьох?
Ну як завжди, будемо готуватися з дуже гарним настроєм, розбирати ще більше. У нас ще є ігри з Івано-Франківським, і будемо з ними ще буде як спаринги перед фіналом. Ну, думаю, що ми дуже добре підготуємося до цього фіналу.
Добре, дякую.
Ну що, я усіх вітаю з перемогою.
На жаль, не так складывалась игра, как хотелось, но я задоволена, тому що в кожній грі новий гравець себе лучше играл. То есть сегодня Дина Бондарюк сыграла, я считаю, достойно. Вчера Алена Самбурская. Ну и вообще девчонки молодцы, старались. Багато зробили помилок, що вчора, що сьогодні. Підбір м'яча у нападі у нас це проблема. Ну, все одно я всіх вітаю з перемогою. Дякую вболівальникам за те, що нас підтримують. Вот. Ну і, звісно, нельзя розслаблятися. Наступні ігри, вони будуть, може, складніші, і поэтому ми будемо готуватися.
Будете активно готуватися до Франківська, так?
Так. Ні, ми до фіналу чотирьох готуємося. Вот. Ну і, звісно, Франківську, да. Все, дякую.
Дякую.